Вітаю всіх, шановне панство! Ми з вами знову на каналі «Гідне життя» і з вами я, пані Тетяна. Сьогодні, у продовження нашої рубрики «Догори дриґом», ми з вами поговоримо про поняття свободи для людини. І тут ми з вами знову маємо поняття свободи викручене. Що я маю на увазі? Багато хто з нас, коли росте, доросліше, формується, вважає, що ось коли я виросту, нарешті я стану вільним, я здобуду свободу від вказівок і настанов старших людей. Ніхто мені не буде вказувати, що робити, я буду робити, що хочу. А частіше за все, нарешті я перестану робити те, що мені говорять, те, що мені наказують. Інша позиція, вона подібна, але все ж таки радикально відрізняється. Дитина росте, підліток формується, дорослішає, і в нього всередині звучить його покликання. А навколо дорослі люди не дуже розуміють отой голос його покликання і дійсно трішки заважають реалізації цього покликання. І така людина, вона хоче свободи для того, щоб нарешті скинути кайдани чужих думок, чужих настанов, для того, щоб почати реалізовувати свою заповітну мрію. Де тут догори дриґом і де тут свобода? Догори дриґом цей принцип, він тут існує в тому моменті, що зараз дуже часто нам подають свободу, ставлячи знак дорівнює між свободою та інфантильністю. Тоді як було б набагато правильніше поставити цей знак між словом «свобода» і словом «відповідальність».
Бо інфантильність – це відсутність відповідальності за будь-що у своєму житті. Це повна свобода від відповідальності, повна свобода від обов'язкових дій, повна свобода від е, мети, повна свобода відповідна від досягнення цієї мети і від будь-яких результатів в своєму житті. Тобто інфантильність – це свобода від чогось, і вона приводить нас до результату, який можна виміряти одним числом, і це число нуль. А відповідальність – це свобода не від чогось, а свобода для чогось. Відповідальність – це свобода для реалізації своєї мрії, для реалізації досягнення своєї мети і досягнення свого результату. І результат цей тоді може дорівнювати числу дуже значному. Дуже багато понять в наші дні є викрученими. Вони стоять догори дриґом. І було б дуже непогано, щоб ми задумувались над цими моментами. Що таке свобода? Свобода від чогось, свобода для чогось. Для чого конкретно вам свобода у вашому житті? Я дякую вам за те, що послухали сьогодні мої розмисли. Я думаю, вони зачепили якусь струну і у вашому серці, у вашій голові. І, можливо, моє пояснення, мої думки, вони допоможуть вам поговорити з кимось із своїх близьких, можливо, з вашими дітьми. І ви зможете навести якісь цікаві аргументи в розмові.
Я вам дякую за те, що ви на нашому каналі. Я вам буду вдячна, якщо ви на нього підпишетесь. Я буду вдячна, якщо ви зайдете і проглянете опис до відео. І сподіваюся побачитися з вами у нових свіжих відео. Щасти!